Окей, розібрались з протоколом лад, тепер протокол розслаблення. Значить, ця вправа має дуже багато, скажімо, стереотипів. Це все більш теоретичну частину я буду проговорювати саме під час лекції. Як на практиці вона виглядає? Суть вправи полягає в тому, що ви заохочуєте собаку, коли вона переходить з більш активного стану в менш активний. Наприклад, собака ходила, зупинилась, це винагородили. Собака стоїть на місці, сіла самостійно, ви винагородили. І тому подібне, поки не дійде до того, що собака, от як тільки ви зупинились, майже одразу самостійно влягається. Після того, як собака навчилась приймати це положення, ви починаєте збільшувати дистанцію, тобто відходити від собаки і зберігати. Ну, це більш детально я розповім після того, як ви подивитесь це відео. Як на практиці це виглядає? Ешлі, гуляй. Тобто ось ходить, зупинився, молодець. Сіла, молодець. Причому я не кажу команд сидіти або лежати. Гуляй. Молодець. Тобто тільки приспинились, заохочуємо. Тобто видно, що собака метляє хвостом, тобто знаходиться в такому трошки збудженому стані. Гуляй. Тобто якийсь час собака знаходилася в цьому стані. Головне, щоб ви встигнули сказати гуляй до того, як собака піде сама. Пробуємо ще раз. Гуляй. Молодець. Молодець. Якщо, наприклад, ви попали в ситуацію, коли у вас собака от сідає і далі на наступні дії не переходить, ви можете трішки допомогти собаці. Яким чином? Ви не можете говорити команди лежати і показувати, але ви можете робити певну хитрість. Ви робите ось так, наприклад, сидить, і ми розуміємо, що вона не ляже. Ми можемо сказати «молодець». Тобто не вкладати її повністю, але підказувати. Там проходить там три секунди. Молодець. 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 І давайте заново. Гуляй. Молодець. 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 Чому даємо більше смаколиків? Тому що собака перескочила одну дію. Тобто не просто підійшла, зупинилась, а одразу сіла.
Коли собака знаходиться в дуже збудженому стані, їй важкувато. Тому молодець. Але знову ж таки, я не вкладаю собаку спеціально. Молодець. Молодець. Тут, тут е, ключовий момент, щоб собака сама до цього дійшла. Це твій максимум, так? Да? Молодець. Ай, молодець! Да! Да, молодець. І кожну наступну дію, яку собака робить в положенні лежати, чи це вона лапки закине, чи це вона мордочку покладе, чи вона, наприклад, попку закине, ви це винагороджуєте. Даєте собаці якийсь час в цьому стані побути, потім гуляй і відпускаєте. І після того, як собака приймає це положення впевнено, ну, от видно зараз, що тут зараз собака приймає невпевнено. Коли цей момент настане, ви почнете ще й відходити від собаки. Без команди «чекай», але почнете віддалятись, щоб собака залишалась цей стан, в цьому стані, навіть не дивлячись на те, що ви віддаляєтесь. Ну, звичайно, ви будете пробувати це тренувати вдома, можна буде додатково використовувати лежанку собаки.